Як би ви їх не маринували або нарізали, огірки – одна з найпростіших культур, яку можна насолоджуватися прямо з грядки. Від старовинних сортів до сучасних гібридів, ці зазвичай невибагливі рослини дають рясний урожай і підходять для садів будь-якого розміру. Компактні кущові сорти ідеальні для невеликих ділянок, горщиків і регіонів з коротким вегетаційним періодом, а великі кучеряві сорти з великими плодами найкраще почувають себе в умовах довгого спекотного літа. Завдяки своїй універсальності та простоті вирощування огірки, Cucumis sativus – улюблений літній овочі. Вони найкраще ростуть на сонячних ділянках з родючим, добре дренованим ґрунтом і рівномірним зволоженням. Щоб забезпечити успішне зростання, важливо дотримуватися їх уподобань, що також зміцнює їх стійкість до шкідників і хвороб. Регулярний огляд рослин-перший крок до раннього виявлення проблем і вибору стратегії боротьби. Висаджуйте рослини-компаньйони та різноманітні квітучі культури, щоб залучити природних ворогів шкідників та корисних комах. Вони будуть запилювати яскраві квітки огірків, одночасно відлякуючи поширених шкідників. Огірковий жук. Огіркові жуки здатні завдати серйозної шкоди гарбузовим культурам, особливо молодим рослинам. Дорослі особини харчуються листям, квітами і плодами, а личинки – корінням і стеблами. Їх активне харчування може привести до загибелі рослини при сильному зараженні. Крім того, жуки переносять вірус огіркової мозаїки та бактеріальне виянення, які вбивають заражені огірки. Існує три основних види огіркових жуків: смугастий, Акалима вітетам, плямистий, Діабротика юндисимпанкая і смугастий діабротика, Діабротика болтита. Всі вони мають жовте або жовтувато-зелене забарвлення з характерними мітками. Личинки білі або жовтувато-білі і можуть знаходитися в ґрунті або всередині стебел. Ознаки пошкоджень жуками включають нерівні, рвані отвори на листках від їх жування. Лікування. Збирайте жуків вручну для невеликих популяцій, можливо, знадобиться кілька підходів на день. Опускайте їх у відро з мильною водою. Використовуйте покривний матеріал для захисту молодих рослин, але знімайте його під час цвітіння для запилення. Обробка піретрином, спіносадом або маслом німу допомагає боротися з жуками, але може впливати і на корисних комах. Профілактика. Тримайте ділянку навколо огірків вільним від бур'янів. Посадіть квітучі рослини, такі як айстри, деревій і кріп, щоб залучити природних ворогів жуків. Пізня посадка може допомогти уникнути піку активності жуків. Клоп смердючка, клоп-щитник.
Клоп смердючка сисний шкідник, який витягує соки з листя огірків, викликаючи їх виянення і відмирання. Дорослі особини зимують під укриттям і активізуються з появою сходів. Їх яйця можна виявити на нижній стороні листя. Лікування. Обробка садовим милом або спіносадом ефективна проти молодих німф. Видаліть яйця та німфи вручну. Розмістіть дошки або картон біля основи рослин, щоб зібрати клопів, а потім знищити їх. Профілактика. Рання посадка допомагає рослинам зміцніти до появи шкідників. Прибирайте рослинні залишки після збору врожаю, щоб скоротити місця зимівлі. Огіркова міль, совка. Огіркова моль шкідник, поширений в східних регіонах. Її личинки проникають в стебла, викликаючи виянення. Дорослі особини нагадують ос і відкладають яйця біля основи стебел. Лікування. Операція на стеблі, акуратний розріз для видалення личинок. Обгортання стебел захисними матеріалами. Використання бактеріального препарату біти, Bacillus thuringiensis, для боротьби з личинками. Профілактика. Чергуйте посадки гарбузових культур. Посипте нижню частину стебла ґрунтом для захисту. У теплих регіонах відкладайте посадку на більш пізній термін. Павутинний кліщ. Ці крихітні шкідники живуть на нижній стороні листя, висмоктуючи соки. Їх присутність видає тонка павутина. Листя жовтіють, стають жорсткими і опадають. Лікування. Оприскування водою для змивання кліщів. Обрізка уражених частин. Застосування садового мила або масла німа. Профілактика. Підтримуйте рівномірний полив, уникаючи пересихання ґрунту. Гарбузова божа корівка. Цей шкідник схожий на сонечко, але харчується листям огірків, залишаючи характерні напівкруглі пошкодження. Лікування. Збір вручну і обробка маслом німа. Профілактика. Прибирання рослинних залишків восени. Використання укривного матеріалу для молодих рослин. Баштанна попелиця. Попелиці утворюють колонії на нижній стороні листя, викликаючи їх скручування і пожовтіння. Їх виділення сприяють розвитку сажистого грибка. Лікування. Змивання водою. Застосування інсектицидного мила. Профілактика. Залучення сонечок і златоглазок. Огірковий черв'як. Ці гусениці прогризають отвори в плодах, викликаючи їх гниття. У холодному кліматі вони гинуть взимку, але в теплих регіонах становлять постійну загрозу. Лікування. Обробка спиносадом. Профілактика.
Вибір ранньостиглих сортів. Дотримуючись цих порад, ви зможете захистити свої огірки від шкідників і отримати здоровий урожай.